Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому співвласнику Приватбанку Геннадію Боголюбову та прикордоннику, який сприяв йому у незаконному перетині кордону, Начальника однієї з груп інспекторів прикордонного контролю відділення інспекторів прикордонної служби ягодин затримано. Слідство за сприяння керівництва Держприкордонслужби встановило, що олігарх. У супроводі свого близького родича виїхав 24 червня 2024 року потягом Київ Хелм. Хоча відповідно до баз даних України кордон не перетинав. В ході невідкладних процесуальних дій встановлено, що Геннадій Боголюбов виїхав з країни по недійсному паспорту громадянина України, який фізично перебуває в Україні, та країну не полишав. При цьому підтверджено, що затриманий правоохоронець передав підлеглі документи пасажирів та запевнив, що вже особисто здійснив перевірку купе, де перебували Боголюбов та його родич. Водночас польським прикордонникам олігарх пред'явив вже свій особистий паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Олігарху та правоохоронцю повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. А Геннадію Боголюбову повідомлено про підозру ще й у незаконному заволодінні паспортом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Прикордоннику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у 25 мільйонів гривень.